І якщо все йде дуже добре, то закінчення буде, як завжди, чи вам це не здається, чи у вас може по-іншому. От розказую ситуацію, яка сталася сьогодні. Сьогодні з клієнтами ми були в канцелярії, бо відбувалася покупка нерухомості і усталення іпотеки, бо вони були кредитові. Після нотаріуса клієнти одразу поїхали до банку, щоб реалізувати виплату, і відповідно, коли продавець отримує всі кошти, то е, настане передача ключів. І, звичайно, перед святами цього всі хотіли. Але Але щоб банк покупців виплатив кредит, то потрібно виконати умови, які є прописані конкретно в умові кредитовій. І це був Сантандер банк, який мав конкретні свої вимоги. Серед них було це предиспозиція до виплати коштів, яку мав дати продавець з свого банку з конкретним номером рахунку. Цю довідку, якби я говорила продавцю кілька разів, що її потрібно, банк її надав, але вона була без печатки, бо зазвичай такий документ він є потрібен після того, коли сплатиться кредит, і тоді продавець іде до банку і закриває якби кредит. Але Сантандер банк хотів по-іншому. І е, після перенесення власності, після всієї радості, кредит ще не виплачений, бо ми замовили довідку, яка, дякувати Богу, зробиться за один день, бо власник має там е, знайомих, які посприяють.
Сядай.
Але тим не менше, покупець наголошував про цю довідку кілька разів. Я його запевняла, що це все буде, бо по логіці воно все і було, просто було без печатки і банк не прийняв. Нагадую, зі мною покупка, оренда чи продаж проходять легко і безпечно.